Три цитрини. Казка. Був собі один чоловік, і мав він єдиного сина, гарного, як калина, та міцного, як дуб. Коли вже той старий чоловік відчув, що старість його змагає, покликав до себе сина і каже: «Сину мій єдиний, хотів би я, щоб ти оженився, доки мені очей не закрили». Радо виконав би син батьківську волю. Але що вдієш, як ніде не було дівчини, котра припала б йому до серця. Одного разу, коли він сидів у садку, раптом де не взялася перед ним стара горбата жінка. «Йди на скляну гору, зірви там три цитрини і матимеш жінку, яку ти полюбиш усім серцем», сказала вона і зникла так само несподівано, як і з'явилася. Немов стріла, прошили ті слова хлопцеві душу. Пішов він до батька. «Не спочину я доти, поки не знайду скляну гору та не здобуду ці три цитрини». Дав батько синові на дорогу коня, шаблю, трохи грошей і побажав щастя, і випровадив у світи. Довго-довго мандрував хлопець темними борами та широкими полями, витратив у дорозі майже всі гроші, продав коня, продав зброю, і тільки батькову шаблю він залишив собі. Втомлений, виснажений, впав і заснув під тинистою липою.
Аж тут задзвеніла батьківська шабля, і на вершині гіллястої липи закаркало 12 круків, чорних, як ніч. Сполохані ценькотом шаблі, знялись вони у повітря і полетіли у безвість. Піду я в той бік, куди полетіли ці круки, думає хлопець. Може, десь там моє щастя загубилося. Йде він день, іде другий день, третій день і нарешті бачить удалині високий замок, а над замком у повітрі 12 чорних цяточок миготить. То було круки. І рушив юнак уперед. Так хутко, ніби хтось йому влив нових сил. Замок був зроблений весь з олова. Навколо замку літало 12 круків, а на подвір'ї, спершись на довгу олов'яну палицю, стояла стара жінка, дуже велика-велика. Синку мій, звідки ти взявся? Коли тобі життя миле, то тікай звідси, каже бабуся. Краще скажіть, бабусю, де мені шукати скляну гору та три цитрини, каже хлопець. Витягла стара бабуся олов'яну дудку, свиснула тричі, і злетілося до неї 12 круків. Довго вони радилися, і нарешті стара каже: От прийде мій син, велетень, спитаєш у нього, а зараз сховайся і сиди тихо, доки я тебе не покличу. Загули гори, зашуміли ліси, затрусився замок. То син велетень повертався додому. Чху, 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 людський дух чути. Ану, мамо, кого це ви ховаєте? Закричав він. Виліз хлопець з-під мітли і затремтів, як осинковий лист. Перед ним стояло страшила, вище від найвищого дерева. Чого ти, хрущику, хочеш? Крикнула страшило. Я шукаю скляну гору. Може, щось про неї ти знаєш? Спитав хлопець.
Про скляну гору нічого не знаю, каже велетень, але підеш до мого брата, який живе у срібному замку, то, може, він тобі щось скаже. А відпущу я тебе тільки тоді, як поїси тих галушок. Взяв хлопець одну, вкусив і мало зуба не зламав, бо галушки були олов'яні. Чом не їси? Може, тобі не до смаку? Питає велетень. Та ні, тільки мені зараз не хочеться їсти. Краще візьму із собою в дорогу, каже хлопець. Набрав хлопець у кишеню олов'яних галушок, попрощався і пішов далі. Ішов він 3 дні і 3 ночі. Ніде ні душі живої. Зітхнув з розпачу і знесилений повалився на землю. Та тут задзвеніла батьківська шабля і закаркали 24 круки. Добрий знак, зрадів хлопець і подався у той бік, куди полетіли ці круки. Раптом бачить, замок височить. А від замку ллється таке сяйво, що аж очі сліпить, бо замок увесь чистого срібла. На подвір'ї стояла стара горбата жінка. Коли тобі життя миле, тікай звідси, бо як прийде мій син, велетень, то він тебе з'їсть. Не з'їсть, бо я приніс йому привіт від брата з олов'яного замка, каже хлопець. Краще скажіть мені, бабусю, де знайти скляну гору? Витягла стара срібну дудку, свиснула тричі, і злетілися до неї 24 чорних, як ніч, круків. Щось там стара до них шепотіла, шепотіла, а потім каже: Ні, сину, не знаю, і вони нічого не знають. Може, мій син щось велетень тобі скаже, а поки що ховайся під ліжко.
Раптом, як загули гори, зашуміли ліси, аж замок задвихтів. Тьфу, тьфу, людським духом пахне, заревіло страховисько. Вискочив тут хлопець з-під ліжка, став перед велетнем, а той питає: Ти, Хрущико, був у мого брата? Був. І ще й голушок мені на дорогу він дав. Ну, молодець. А тепер кажи, що ти від мене хочеш, каже велетень. Прийшов я спитати тебе, чи не чув ти часом про скляну гору та про три цитрини? Знаю, що десь вона є, та дорогу не знаю. Дорогу тобі мій брат із золотого замка покаже. А поки попоїш перед дорогою, каже велетень. Поставила стара на срібний стіл величезну срібну миску галушок. Їж, крикнув син і вдарив палицею об землю. Але хлопець вже здогадався, що ті галушки срібні, і сказав, що зараз їсти не хоче, але візьме їх з собою у дорогу. 3 дні блукав хлопець густими лісами, темними борами. І коли впав зморений під розлогим дубом, знову задзвеніла батьківська шабля, а в повітрі знялася зграя круків. Мабуть, золотий замок недалеко, подумав хлопець. Тільки но вийшов він на пагорбок, як бачить, перед ним красна поляна, а посеред стоїть золотий замок, від якого сяйво так і ллється, як від сонечка, а перед брамою стоїть стара-стара жінка, дуже велика, і на золоту палицю спирається. Сину мій, чого ти тут шукаєш? Йди звідси, бо мій син велетень тобі з'їсть. Ні, не з'їсть, бо я несу йому привіт від брата з срібного замка. Краще скажіть, як знайти скляну гору і три цитрини, каже хлопець. Проте тобі скаже мій син, а поки що заховайся під стіл, каже старенька.
Загули гори, зашуміли ліси, затрусився замок. Це син повертався додому. Великий-великий велетень. Чхо-чхо, людським духом тут пахне, сказав велетень. То, сину, гарний юнак приніс тобі привітання від брата, каже бабуся. Тут хлопець виліз з-під столу. Поможіть мені, будь ласка, знайти скляну гору і три цитрини. Оце чорна гора. Бачиш, каже велетень, а там недалеко і скляна гора. На скляній горі чарівне дерево, а на ньому три цитрини ростуть. Якщо судилися тобі ті три цитрини, то самі впадуть тобі в руки. Коли захочеш їсти, розріж одну, і з неї і наїшся, і нап'єшся, сказав велетень, і на дорогу ще й золотих галушок дав. Подякував хлопець за гостину і пішов далі. Лише на сьомий день почув він пахощі, гарні-прегарні. Незабаром і гору побачив, високу-високу, рівну і гладеньку, як льод. Спробував залізти на неї, та де там? Гора склизька, скляна. Дивиться хлопець угору і бачить там чарівне дерево з трьома цитринами. Та як же ж туди дістатися? Вирішив викинути галушки, щоб не заважали. Кинув першу, а вона приліпилася до скляної гори. Кинув другу, третю і побачив перед собою три східці. Тоді він став кидати голушки на гору і по тих сходинках виліз на самісінький вершечок скляної гори. І там три цитрини самі впали йому в руки. Дерево зникло, а скляна гора наче розтанула.
По дорозі додому захотілося йому їсти. Витяг хлопець з кишені найбільшу цитрину та тільки розрізав її навпіл, як вискочила звідти гарна дівчина і питає: "Чи приготував ти мені їсти й пити?" "Немає в мене нічого", каже хлопець. Плеснула дівчина тричі в долоні, поклонилася і зникла. Наївся хлопець з розрізаної цитрини і напився. На третій день напав на нього ще дужчий голод. "Розріжу другу цитрину", думає хлопець. І раптом вискочила ще краща дівчина звідти. "Чи приготував ти мені їсти й пити?" питає дівчина. "Ні, люба, не приготував", каже хлопець. Дівчина плеснула в долоні тричі, вклонилася і зникла. Іде він далі, день і другий йде по голій пустелі. Голод і спрага його морять. "Потерплю до ранку", думає хлопець. І впав на землю від втоми. Прокинувся вранці, а перед очима батьківська хата стоїть. Залився слізами старий батько, цілує сина, обіймає, бо ще й не сподівався побачити його. Потім пішли розмови, розпити, де ходив, що син бачив. На другий день запросили гостей. Розрізав тут хлопець третю цитрину. Вискочила з неї дівчина, тричі краще, ніж перша. "Чи приготував ти мені їсти й пити?" питає дівчина. "Приготував, моя люба, приготував", каже хлопець. Наділа дівчина дуже красиве вбрання. Усі гості аж зойкнули. Такої краси вони ще зроду не бачили. Благословив тут батько дівчину і сина, і справили вони пишне весілля. Тут і казочці кінець, а хто слухав, молодець.